Було написано стільки бумаг.
Если мы, если мы будем кричать, мы же одного другого не будем слухать. Вот и все, понимаете?
Да що ми кричать? Що ми?
Якщо у вас немає повноважень цю проблему рішити, що ви сюди приїхали? У вас їх немає, ви, ви не хочете цю проблему рішати. Просто ви не хочете.
А что вы обещали, когда уезжали отсюда?
От вам вся проблема.
Що значить не хочете?
А ви, а ви не хочете рішати.
Та ми ще не говорили, подожди.
Что вы обещали, когда уезжали отсюда? Я вас лично спрашивал. У вас есть возможности пригласить сюда с администрации? Что вы сказали? Есть, я сейчас приглашу.
Я сказал, привезу ее, и Иван Семенович приехал.
І де він зараз?
Что он, он решил
І де він?
Вот.
Хай сюди йде, хай до людей він йде.
Где он? Придем.
Що він там сидить в машині?
Поэтому я что сказал, то я и сделал.
Спасибо большое.
Я стою за вами, що ви кричите?
Понимаете?
Ось я тут стою.
Проходьте, проходьте, проходьте.
Вот Иван Семенович. І коли я поїхав, я привіз.
Тільки, тільки я вас попрошу одно, давайте або говорити, ви захочете закричати людину.
Говорите вы, что вы можете сделать по этому вопросу?
В цьому. Я, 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 не- я хочу або говорити, а я, само собою, що ви перекричите, тут у вас сто проти одного, який інтерес?
Ну хорошо, ми, ми вас слухаємо. Ваше резюме.
Ми, ми мовчимо.
Ми вас слухаємо. Так, по цьому питанню, який, який у вас, який у вас вивод?
Ви слухаєте, чи ви зараз говорите?
Ми слухаємо вас.
Давайте тоді я вам поясню.
Давайте я вас слухаю.
Це, це не мітинг, товариші. Машини в будь-якому разі должны.
А, а ні, я вам вибачаюсь, ви представте, хто ви такі?
Іван Боршош, заступник голови обласної адміністрації. Ви вибачте, що я в такому виді, я просто сьогодні вихідний.
Понятно, ви, ви з бані, ви з бані, як завжди, ви з бані.
Откуда ви знаєте, як завжди?
Дальше.
Чого ви мене ображаєте?
Ну так от всегда, адміністрація всегда в бані.
Так, ну,
Дальше.
Я вас не ображав, будь ласка.
А хіба це образа?